Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка, акційні товари, товари з жовтими цінниками. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Напій газований Пепсі 25. Чіпси Лейс 120 грамів 45 гривень, зелена цибуля, краб та сир. Вермішель швидкого приготування 10. Кукурудза цукрова 35. Дріжджі сухі 10-12 грамів. Ополіскувач Лакалут Актив 102 гривні. Ополіскувач кора дуба та ялиця 24. 53 гривні свіжа м'ята. Зубна паста Корея 120 грамів 65 гривень. Проти нальоту також Корея 65. Зубна паста Лакалу 95 75 грамів. Дитяча Сплет 95. 120 гривень Сплет 100 грамів. Пральний порошок Зося 265 8 кілограмів. Рушники паперові двошарові мозаїка 28. Серветки паперові 150 штук 28. Шампунь та бальзам для волосся Пантін 113 гривень. Прокладки 8 штук 23. 10 штук 23 та 17,90 за 7 штук. Трусики-підгузники 240 гривень. Гель для прання Зося 65 2-літровий. Є універсальний та для кольорових речей. Засіб для прання суперконцентрат 120. Гель для прання 150 гривень. Лоск 200 гривень. Гель для прання дитячий 90. Аріель чистота та свіжість 260 гривень.
Гель для прання універсальний Кауфен 200 гривень. Перволь 285, Тайд 380. Капсули для прання 280 гривень, 13 штук. Персіл 229,90, Лоск 200 гривень, Перволь 200 гривень. Порошок для прання «Чисте чудо» 55,90, 1,5 кг. Автомат Аріель 450 гривень, Тайд 220, 2 кг 100 грамів, Лоск 440, 4 кг 500 грамів. Порошок Гала 280 гривень, 3 кг 600 грамів. Мило господарське 15. Засіб для миття підлоги 140, Містер Пропер. Засіб для миття підлоги 48, 1-літровий. Сантік 70 гривень. Санклін для чищення акрилової ванни 85, 500 грамів. Засіб для кухні антижир 29. Домінік антижир 28. Засіб для видалення жиру та бруду 38 гривень. Онікс 500 мл. 115 для чищення кахлю та фаянсу. Для унітазу туалетне каченя 69,90. 95 гривень для унітазу. Засіб для видалення вапняного нальоту 60 гривень. Таблетки для посудомийної машини 108, 20 штук. 180 гривень 27 штук.
Капсули Сомат 24 штуки 230. Фініш 250. Сіль для посудомийної машини 100 гривень 1,5 кг. Фері зелене яблуко та соковитий лимон 102 гривні. Бальзам для посуди Зося зелений чай та м'ята 23. Пухнастий нянь 28. Серветки вологі для прибирання 33. Засіб для унітазу Бреф 135. Лаймовий твістер 89,90 10 штук. Бреф 88. Маска для волосся 210 Пантін. Шампунь Гліскур 142 гривні 90 копійок. Кондиціонер для волосся 106,90 екстремальне відновлення. Експрес-кондиціонер 169,90. Філер для волосся в асортименті 34,90. Експрес-кондиціонер 110 гривень. Шампунь Палмолів проти лупи та екстракт персика 85 гривень. Шаума 80 гривень. Шампунь для фарбованого волосся Гліскур та для довгого волосся 142 гривні 90 копійок. Шампунь для всіх типів волосся 40 гривень. Маска для волосся екстракт бавовни 89,90. Є ще для тонкого та пошкодженого волосся та для сухого. Шампунь глибоке відновлення 140 гривень. Маска до нього є. Шампунь для фарбованого волосся та маска 140 гривень. Шампунь кератин 1-літровий 128. Маска для волосся також 128.
Шампунь для об'єму Професіонал 125 гривень та кондиціонер 125 гривень. Фарба для волосся Палет 85, Гарнієр 100 гривень. Фарба для волосся 45 Флорекс. Окислювальна емульсія 10. Фен для волосся 299,90, знижка на нього зараз мінус 30%. Плойка 210. Дякую вам за перегляд.